Ну що ж, ми з моєю подругою Сашею вирішили взяти відпустку на всіх своїх роботах і поїхати у січні на острів Майорку. Перший день ми заселились в готель, потрогали водичку руками
Я не розумію, це ківі, чи це якась картопля? Що це таке?
та сходили в магазин за найнеобхіднішим. На ранок наступного дня ми поїхали на північний схід острова, у місто Порт де Поленса. Місто дуже спокійне, воно вважається ідеальним для сімейного відпочинку.
Я просто дивуюсь, як отут прям море, вже набережна, і от вже і будинок. Для мене схоже на ананас. А для вас? Привіт. Ми дізналися, що там не можна йти пішки. Зараз будемо намагатися автостопом якось доїхати.
Полетіти машину.
О, ну зараз спробуємо. Коротше, да, ми зупинились на автостопі. Капець, дякую.
Нам попалась молода гарна пара, тому дібрались ми до оглядового майданчика Ель Коломер без проблем. Влітку тут курсує автобус, тому автостоп може і не знадобитись. З Ель Коломер дуже гарно видна сторожова вежа часів, і ми також вирішили туди пройтись.
Побували ми в фантастичному місці, дуже краєвидному. І зараз йдемо пішки на інше місце. Також сподіваємось на якусь попуточку, тому що туди і так довго йти, але, блін, велосипедисти тут їздять гору. Ми що, не можемо пішки пройтися?
Пройтися пішки угору з таким гарним краєвидом і морським повітрям було дуже гарною ідеєю. Цю сторожову вежу висотою у 380 метрів побудували у 16 столітті, коли північні узбережжя Майорки постійно зазнавали нападів піратів і корсарів.
Той півострів – це теж Пальма де Майорка.
Там це місто називається Алькудіо. Алькудія. Йдемо додому, до міста, будемо якось добиратись. Також хочемо зловити автостоп, бо йти багатенько, десь година 30. Опа, дивіться, що я знайшла. Якийсь тунель. Цікаво, але я туди не піду. Сьогодні вже третій день, як ми на острові. Зараз чекаємо наш автобус і їдемо гуляти по Пальмі.
Пальма – це столиця острова. Уявіть, її заснували ще в 123 році до нашої ери. Тут панували римляні, араби та іспанці. От, наприклад, Пальмський собор. Його побудували на місці мечеті. Поруч знаходиться королівський сад палацу Альмудеїна.
Як бачите, навіть взимку в королівському саду є фонтани, ростуть мандарини, квітуть квіти. Чудово.
А тепер пропоную пройтись по смачненьким локаціям Пальми.
Як тобі, Саш?
Прямо в центрі Пальми ви можете скуштувати португальський смаколик паштейш.
Це реально солодко. Реально цей крем смачний. Тісто таке сухе, звичайно, але реально поєднання чудове. Воно коштує 2,9 євро. Дороговато, але воно смачно.
Наступний іспанський смаколик – це чурос.
Ну що, купили чурос собі. Запах чудовий. Воно таке жирнувате, солоне, але ще зверху додали цукру, то воно солоно солодке. Щось мені навіть нагадує якийсь навіть, можна мій пончик. Але, паштет мені більше <laughs> зайшов, якщо чесно.
Якщо чесно, то Пальма мене дуже вразила. От як, наприклад, цей будинок. Він виконан в стилі Гауді, відомого іспанського архітектора. А ця книгарня поєднала в собі книжки та каву.
Східне місто Порто Крісто колись було рибацьким місцем. Порто Крісто відомо тим, що тут знаходяться печери дракона.
А от Cuevas Drach, ось. Ми йдемо сюди. Квитки коштували 17,5 євро, якщо тут купляти на касі. На сайті вони коштували 16,5, але я не знаю, чомусь я не змогла їх купити. Ось це так черги тут.
Ця печера була заселена близько 3000 років тому. А таку назву дали, бо колись вважали, що вхід до цієї печери охоронявся драконом.
Я ніколи не думала, що в печері може бути жарко.
Мені дуже сподобалась ця екскурсія, особливо тому, що в кінці для нас грав оркестр.
Тут весна. Мені здається, що тут просто чудово жити. Така тиша. Мало людей. Ну, можливо, це тому, що зараз зима, то тут мало людей. Але, ну, в принципі, тут кущі, ось це, наприклад, вже будинок з басейном там бачила. Тут дійсно чудово жити. Зараз ми йдемо на набережну, на пляж, там посидимо.
Поруч з печерами дракона знаходяться цікаві локації. Перша – це cala murta.
Але я вас хочу попередити, що тут насправді дуже незручно лізти. Тобто потрібно мати деякі здібності, щоб сюди дістатись.
Наступна локація – це маяк 1580 року. Сигнал тоді подавали факелами. Пропрацював він близько 300 років. Це одна з моїх найулюбленіших локацій на Майорці, бо саме тут хотілося злетіти і полетіти як пташка. Майоркський голуб.
Далі ми вирішили прогулятись містом, завітали на набережну, посиділи там в ресторані, але більше взимку в Порто Крісто робити насправді нічого, бо багато чого зачинено.
Чесно сказати, це єдиний просто ресторан, який тут відкритий. Тому і дуже приємний власник. Або офіціант, або це син власниці, не знаю. Тому, да. Це коштувало 12 євро, наприклад.
Ми повечеряли і поїхали спати. На наступний день ми поїхали досліджувати захід острова. Ця частина острова дуже сильно відрізняється від інших, адже тут міста розташовані серед гір Сьєрра де Трамонтана.
Доброго ранку. Ми приїхали у місто Солер. Це в західній частині острова. І він знаходиться серед гір. Дуже гарні тут краєвиди. Зараз будемо explore this island.
Місто заснували араби в X столітті, і до відкриття у 1912 році залізничної станції місто Сольєр знаходилось у певній ізоляції. Це і пояснює таку унікальність міст на заході острова. На головній площі Конституції стоїть дуже гарна церква. Як ви могли помітити, то тут проходить марафон. Так і не зрозуміло, на честь якого свята це було, але масштаб цієї події мене вразив.
Вау, це так модняві просто зачіски.
Якщо без жартів, то цей район також називають Золотою долиною через те, що тут росте багато цитрусових.
Я все-таки буду хот-дог, напевно, але я бачу, <laughs> що багато хто, кушає ось такі булочки.
Ми швиденько перекосили і поїхали на іншу локацію.
На цю зупинку привіз нас автобус. І ми зараз підемо на пляж. Водій автобуса, який нас віз, просто, мені здається, професіонал. Тут такі серпантини <laughs> просто. На цих розворотах тобі потрібно повернути, виїхати на зустрічну полосу. Ну, а там же ж, обмежена оглядовість, просто <laughs> їздять туди-сюди, коротше.
До пляжу Кала де Deia ми йшли дорогою для автомобілів, але тут є також і пішохідні маршрути, про які я вам розкажу згодом.
Пташки тут чудово співають.
Кала Deia раніше був рибацькою бухтою, а зараз є популярним пляжем острова. Єдине, що добиратись сюди важкувато. Місця для парковки машин мало і влітку тут дуже багато людей. Основною ознакою цього пляжу є неймовірний бірюзовий колір води. Також цей пляж є одночасно піщаним та кам'янистим. Влітку на цій терасі зазвичай відкритий ресторан.
Оця чорна жижа – <laughs> це водорості. Люди купаються, я бачила, як тут стрибали і собаки, і люди. Але ще вода холодна, щоб купатись. А щоб ви розуміли, ось там нудисти. Тому я би краще <laughs> залишалась би ось з того боку. Ми, коротше, випадково вийшли на реально якусь хайкінгову трасу, тут дуже чарівні види. Але ми не знаємо, куди ця траса взагалі веде. І нам би на автобус би встигнути було б дуже чудово, бо він ходить раз у 1,5 години. Але як тут шикарно!
І таких туристичних маршрутів тут багато.
Так вийшло, що Саша нас вже одразу вивела в Дею. Все, нам не потрібен той автобус. Будемо тут вже ходити.
Deia – це маленьке місто серед гір з населенням усього лише 755 жителів. Майте на увазі, що натуральне варення тут коштує 7 євро і тільки готівкою.
Ну а поки ми з Сашею піднімаємось на вершину пагорба, де стоїть церква, я вам розкажу декілька фактів про Дею. З арабського Deia означає поселення. У XVI столітті тут була побудована мережа оборонних споруд для відбиття атак піратів. Потім тут була аграрна криза, що спричинила імміграцію та розквіт контрабанди. Але згодом у місті відбувся туристичний бум, і туризм очолив економіку.
Як вам такі ціни на будиночки?
В Деї ресторанів небагато, десь 6. Більшість з них – це сімейні заклади, які беруть свій початок від середньовічних таверн.
Замовила собі курку з мигдалем. У мене курка карі. Ну, це смачно. Ресторан з таким видом було дуже смачно. Ось так він виглядає. І так, третє місто, як каже Саша, Вальдемощина. Зараз ми зайшли у такий великий магазин сувенірів. Якщо чесно, мало було сувенірів, навіть у Пальмі, можливо, ми щось не знайшли. Але тут прям багато. Зараз будемо обирати, що шукати, купляти нашим рідним, близьким якісь подарунки. Отак. Отакі тут коти. От уже. Ну все, зараз я спробую вже цю булочку. Тільки треба запитати з начинкою, щоб була. Чоколад. А. Смачно, особливо чоколад, дуже смачно. Тісто таке не солодке. На смак як булка, щось якась, тобто послойоне тісто.
Вальдемоса відома своїм картезіанським монастирем і тим, що тут колись гостював Шопен.
Трахета. Трахета или тархета. Я вже забула.
Ми з Сашею вирішили сходити на оглядовий майданчик, який знайшли у Google картах. Але там на нас чекав сюрприз.
Трішки ми розчаровані в'юпоінтом. Хотілося просто побачити якийсь гарний реально вид. Тим паче на Google картах воно позначене класне місце, багато крутих відгуків, але просто <laughs> це треба йти просто по трасі, а тут же серпантинна дорога. Так, ризиковано йти. Я вважаю, що було б класно піднятися ось на ту вежу, але треба подивитися, чи воно відчинено взагалі. Чи ні. Дивіться, що я знайшла. <laughs> Біля забору лежав. Хочу взяти додому, спробувати поїсти. А он ще лежить. Упс. А я не знаю, воно було вже за забором. Ось вона. Оглядова вежа. Воно зачинено. Апельсин дуже смачний. Доброго ранку. Нарешті. Нарешті з'явився час вийти зранку до моря. Просто <laughs> ось отель, ось море. І все одно не було часу просто вийти. Зараз я хочу сходити в магазин, купити манго, бо тут воно коштує, 40 гривень. Ну що, зараз 10:02, магазин відчинено. Ой, ой, I'm sorry. Бачите, да, євро 40 коштує манго. Ще купила мандаринове варення. Ладно, що я вам кажу, дивіться, яке тут море.
Казкові пляжі ми знайшли, рухаючись південним узбережжям острову. Ввечері тут можна зустріти дуже гарний захід сонця. Я б хотіла ще на декілька днів залишитись на цьому острові. Ціни тут як у низький сезон, весняна погода, людей мало, з мінусів тільки що багато закладів зачинено.
Дуже гарний закат, як ви самі бачили. Тут чудовий вид на море, на сонце. Пречудово.
Усім дякую за перегляд і гарного дня!